Пелетні пальники BEETERM. Як ми визначаємо потужність того чи іншого пальника? Чому пальник 30 кВт і чому пальник 50 кВт, хоча зовні вони дуже схожі? І як це все взагалі рахується, ця потужність? Варто зауважити, що потужність пальника рахується не просто в кіловатах, а кіловат за одну годину. І тут же і є відповідь. Кількість пелет, яку якісно може спалити пелетний пальник на протязі тривалого часу, і є його потужність. Незрозуміло? Давайте розбиратись. При спалюванні 1 кг пелет виділяється приблизно 5 кВт тепла. Я маю на увазі пелету із деревини або із лушпиння соняшника. Це означає, що пальник потужністю 50 кВт повинен якісно спалювати на протязі тривалого часу 10 кг пелет. Під тривалим часом я розумію десь 7-10 годин. Цього часу достатньо для того, щоб пальник, який розігріває вашу систему, її розігрів і вийшов вже на режим підтримки, тобто скидав свою потужність. Тепер давайте розберемося, що означає якісне спалювання. Це означає, що коли ваш пальник спалив 10 кг пелет, у вас повинна залишитись тільки зола та попіл. Чистий, ну може там трішечки коржів може бути. Не повинно бути недопалок. Якщо у вас з пальника вивалюються недопалки, це означає одне з двох. Або ви неправильно налаштували пальник, або він не здатен видавати таку потужність. Як ми тестуємо наші пелетні пальники? По-перше, наш контролер вже має необхідну логіку і подає стільки пелети, скільки необхідно для досягнення певної потужності за годину. Ось тут налаштовуємо теплотворну здатність. Тут зважуємо, скільки подається пелет шнеком за одну хвилину і вводимо ці показники. А ось тут налаштовуємо максимальну та мінімальну потужність. Далі контролер вже сам все порахує і налаштує свою роботу. Запускаємо пальник в роботу і перевіряємо, яку кількість пелет він здатен спалити. Ставимо спочатку на невелику потужність і потроху її збільшуємо. І продовжуємо збільшувати доти, поки з пальника не почнуть випадати недопалки пелет. Це означає, що більше спалювати він вже не здатен, і ми досягли його максимуму. Якщо за такий час роботи пелета перегоряє добре, без недопалок, тоді це і є максимальна потужність. Але у паспортних даних ми максимальну потужність свідомо знижимо відсотків на 10-15. Ми це робимо з огляду на те, що пілета може бути неякісною, користувачі можуть не так якісно обслуговувати пальник і не так вчасно. Тому трішечки запас хай буде. Здатність пальника спалювати необхідну кількість пелети визначається площею колосника та площею отворів на цьому колоснику. Якщо площі буде недостатньо, пелета буде не встигати згоряти повністю. Якщо площі достатньо, але отворів мало, то пелета буде недостатньо повітря, щоб вона також повністю згоріла. Тут повинен баланс отворів та площі. Тестуємо пальничок BEETERM 70. Але тестуємо ми його на 80 кВт навіть. Ось так воно гарно горить. І зола вилітає м'яка, м'яка, м'яка.
Все перегоряє дуже хорошо. Так, завершили ми тестування. І того наш максимум вийшов 90 кВт. Але об'являти її по потужності ми будемо 75. З огляду на те, що може бути і пілета погана, і коржики, і так далі, і так далі. Тепер ви знаєте, як визначається потужність пелетних пальників та на що треба звертати увагу при їх виборі та налаштуванні. І пам'ятайте, якісне спалювання пелет – це запорука ефективності вашої системи та економія ваших грошей.